Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Вітаю всіх гостей мого каналу, моїх старих та нових підписників. Всім я вам дякую і всіх вас рада бачити і чути на моєму каналі. Дай Боже щастя! Бажаю всім людям доброї волі. Говорю про це не тільки я, а також один із екземплярів моєї чудової колекції антикварних речей. Дай Боже щастя! Вашому огляду представляю ось цю чудову антикварну тарілку, якій більше ста років. Такі, такого виду тарілки називалися трактирними тарілками і називали їх з побажанням щасливої долі. Дай Боже щастя! Такі тарілки випускалися багатьма підприємствами дореволюційними і заводами Кузнєцова, і е, підприємством в даному випадку, яке виготовило цю тарілку, а саме фарфоровою мануфактурою Влоцавек. Це ось таке клеймо на ній. Зараз камера може схопити, добре, бачите. Ось таке клеймо. Воно належить мануфактурі Влоцавек, як я сказала, яка розміщувалася на території Польщі. Польща в той період часу, коли була виготовлена ця тарілка, вона входила в склад Російської імперії. І загальновідомий факт про те, що свою незалежність Польща отримала в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тому з впевненості можна, мож, можу сказати про те, що цій тарілки більше ста років. Такі тарілки випускалися з написами чотирма мовами, з побажаннями щастя, щасливої долі, чотирма мовами: російською, українською, польською та на івриті. Розглянемо цю чудову тарілку більш детальніше. Має місце друк та Підглазурний розпис трьома видами фарб, трьома кольоровими фарб, трьома кольорами фарб. Це зеленим, таким темно-темно-бордовим та голубою фарбою. Саме такі кольори були розповсюджені в той період часу, і технологія нанесення малюнка, мазкова техніка виконання малюнку на даній тарілці. Це фаянс в чистому вигляді. Звичайно, з врахуванням віку є тут невеликі пошкодження, а саме невеличка тріщинка, ось така маленька. Однак можна пробачити оцей невеличкий недолік. А так, загалом, вона в досить непоганому вигляді збереглася. Я вам в одному своєму огляді показувала тарілку кам'яного броду, обрядову тарілку, також з подібним малюнком. І також ті, ця тарілка вважалася антикварною, і було більше ста років. Ось такий чудовий предмет з'явився в моїй колекції. Я давно хотіла мати таку тарілку, і Боженько мені допоміг її отримати в свою колекцію. Слідуючий предмет моєї колекції, який я хочу вам показати, це ось ця чудова тарілка. Це кузнєцовська тарілка. Я її придбала досить таки недавно. І зверніть увагу, от я була вражена збереженості даного виробу. Ви погляньте, не царапини, то, що нею ніхто не користувався, це ви самі можете впевнитись із заглянцю на даній чудовій тарілочці. Я не знаю, як людям вдалося її зберегти. Цій тарілці також за, ста, за е, більше ста років. Ми бачимо ось таке клеймо Товариства Кузнєцових. Це завод в Будах, наших українських Будах. Ми бачимо клеймо, якісь вдалені цифри в тісті, можливо, це номера, номера тарілочки, не знаю, що вони означають. Однак вже ззаду тарілки на денці ми бачимо, що вона така була трошки покористована. Уже є потертості, кракелюр тут вбачається, фаянсові невеличкі такі пошкодження. Говорить про те, що вона досить таки старенька. Однак, ще раз повторюю, Сам зовнішній вигляд тарілки має ідеальне збереження. Що ж за малюнок на цій тарілці? Цей малюнок називається Акроп, Акрополь, Акрополіс. Акрополіс. Такий малюнок в той період часу, в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятих років використовували багато фарфорових мануфактур. І цей малюнок було запатентовано одною із стафордширських фірм, я вже не, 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 зна, не пам'ятаю її назви, десь приблизно в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. І це перекладний друк. І е, в подальшому я зустрічала такого роду малюнки і на тарілках кам'яного броду. До речі, вони були в різних кольорах. І голубому я бачила, і в такому рожевому кольорі. І, звичайно, досить таки багато таких малюнків на тарілках були в коричневому кольорі, як в даному випадку у мене. Я дуже рада отакому своєму придбанню, чудовому мою колекцію. Браво буде, що виготовляли такі чудові предмети. Слідуючий предмет, який я хочу показати, це ось таке чудове блюдо. Їх в продажі є досить таки багато, однак я його придбала, хоча і з утратами, але тільки із-за того, що воно коштувало досить таки невеликі гроші, як на даний час. Ми бачимо, що є тут невеличкі, так, невеличкі, досить таки величенькі, ось така, така щербинка і декілька дрібненьких таких пошкоджень на блюді. Однак, чим воно мене привер... чим воно мене заворожило, що я його придбала в свою колекцію? Насамперед, досить таки красивою рельєфною формою. Бачите, який чудовий рельєф на даному блюді. А також дуже ніжним квітковим малюнком. До речі, цей квітковий малюнок е, можна побачити на різних виробах кузнєцовських е, заводів. Е, такі милі-милі букетики квіточок. На ньому, якщо звернути увагу, є ось таке клеймо Товариства Кузнєцових, але тут клеймо без вказівки підприємства. Та я читала, що такі клейма ставилися без посилання на конкретний завод період десь тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Тобто це останні клейма даного, даної мануфактури були. Також Хочу звернути увагу на те, що ось такий вид оздоблення у вигляді рельєфу, він досить таки затратний, хоча дуже і дуже гарний. Власне кажучи, із-за затратності виробництва, чому в радянський період наші українські підприємства після війни, коли потрібно було населення забезпечувати посудом великої кількості, і відмовились, тому що я вже сказала, що затратність була досить таки великою. І закінчувати свій огляд я буду четвертим із предметів, які є в моїй колекції, також які належать до, до е, антикварних речей. Це ось така супничка, яка також з утратами є в моїй колекції, і вона без кришки. Я її придбала уже декілька років тому, і придбала я її, власне кажучи, для того, щоб тримати свої вазони. Звичайно, я землю не насипала в цю супницю, я просто ставила горшочок такий пластмасовий з квітами для того, щоб цікаво можна було і любуватись безпосередньо самими квітами і ось цим чудовим антикварним предметом. Ми бачимо, яка красива форма, зверніть увагу, ручка яка чудова, форма така пузатенька. Я уявляю, якби цей, ця супничка виглядала в повній комплектації з кришкою. Однак вона мені дісталася в от такому от вигляді за досить таки невеликі гроші. Ми бачимо, що це оздоблення – це ем, не ручний розпис, це деколь, такі милі квіточки у вигляді незабудок. Ми маємо змогу наблюдати як оздоблення, е, напівтонування таке голубе на даній супничці. Тут є невеличка підрисовка позолотою тільки на ручках, однак вона вже досить таки стерлася. І є тільки окремі залишки на ній оцього чудового, оцієї чудової ручної підрисовки. Клеймо теж саме на даній супниці, що і перед цим я вам показувала на блюді. Ось таке клеймо, останнє із клейм кузнєцовських підприємств.
Ось такі вироби є в моїй колекції. Взагалі у мене посуду Кузнєцових трошки є, хоча й не такого раритетного якогось, цікавого особливо. Однак десь біля двадцяти предметів я його маю, і з часом я буду потрохи вам його показувати. А ще давайте з вами полюбуємося ось цією чудовою трактирною тарілкою. І завершувати свій огляд я буду ще раз побажанням щасливої долі. Дай Боже щастя всім нам, українцям, дай Боже миру кожному із нас, в наш дім, в нашу рідну країну. На сьогодні все. Якщо сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку. А я буду чекати вас на моєму каналі в слідуючому моєму відео. Пока-пока!